Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Саме так можна сказати про декілька вулиць міста Здолбунова. Тут є декілька місць, де люди залишають пакети зі сміттям. Втім, наразі контейнерів тут немає. За словами заступника директора товариства з обмеженою відповідальністю комунальних підприємств Віктора Волощенка, раніше на цих місцях завжди були контейнери. Однак, коли вивозом сміття почало займатися інше підприємство, їх забрали.
У нас контейнери були розставлені по місту, ну, в, в, в більшості місць загального користування, де не можна поставити контейнери, у нас здійснювався вивіз по приватному сектору будинків. І, ну, здійснювався він згідно графіку щодня, крім неділі.
Наразі ці контейнери за умовами договору по місту має поставити комунальне підприємство «Здолбунівське», яке виграло тендер. Однак конкуренти стверджують, переможці конкурсу мають ряд порушень.
І ми звернулися з ними до суду. А саме є проблеми у них з розрахунками по кількості техніки. Тобто в них не вистачає техніки, якою вони мали забезпечити вивіз по місту Здолбунів. Вони заключили договори, які закінчувалися тридцять першого грудня цього двадцять четвертого року. Для Здолбунівської громади це величезне навантаження на бюджет. Вони виділили значну суму коштів, понад три мільйони, на купівлю автомобіля і купівлю вже контейнерів. Тобто ми розуміємо, що реальних контейнерів в них не було, машини в них не було, техніки не вистачало.
У свою чергу переможці конкурсу комунальне підприємство «Здолбунівське» запевняють, відсутність контейнерів на вулицях міста – це проблема тимчасова.
двадцять сьомого листопада відбувся конкурс, на яке ка пе «Здолбунівське» подалося. Ми подали документацію, на якій конкурсна комісія визнала нас переможцями. Згідно конкурсної комісії, сто шістдесят один контейнер ми закупили, розставили, але цього замало. Ми за свої власні кошти додатково закупляємо ще, що вони в дорозі, там, де їх немає, ми їх доставимо. Ми нові гравці на цьому ринку, я думаю, що за декілька днів ситуація буде покращена, і ми заберемо все сміття, яке в місті, і в подальшому місто буде чисте.
Організаторами конкурсу на вивезення сміття у місті була Здолбунівська міська рада. Там, кажуть, контейнерів у місті вдосталь.
першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року закінчився п'ятирічний термін попереднього конкурсу. Міська рада оголосила початок і проведення конкурсу. Сміття – це така штука, що там нарікання будуть завжди. Навіть в великих європейських містах ви бач-, були, бачили і чуєте, і знаєте, що сміття – це проблема номер один. Тим більше в нас, коли люди, е, взагалі економіка не заточена, скажімо грубо так, на роздільне збирання сміття.
Отож, чи забезпечить новий виконавець робіт місто контейнерами та чи зробить його чистим, побачимо згодом. Сніжана Твардовська та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.